Друзі, всім привіт! Я всіх рада бачити на своєму каналі. В цьому відео я би хотіла вам розповісти про свої прочитані книги за грудень. Насправді їх не є так багато, всього лише 5. Але я для себе вирішила, що саме оптимальна кількість книг, які я хотіла би читати кожне місяць, це орієнтовно 4-5 книг, тому що, враховуючи, що в мене маленька дитина, плюс я ще працюю на роботі, також в мене є якісь свої особисті справи, тому я думаю, якраз таки така кількість книг для мене буде самою найкращою. Я не буду спішитися, щоб прочитати, або я не буду нудьгувати, коли не читаю, і так далі. От. Спочатку я думала знімати відео про прочитане раз в 3 місяці або раз в 2 місяці, але я вирішила, що ці відео будуть трішечки такими довгими, тому що книг все ж таки назбирається вдосталь. І я не люблю все-таки знімати довгі відео, я не люблю їх монтувати потім, це займає надзвичайно багато часу. Але при нагоді, якщо я буду читати якісь такі цікаві книги, то кожного місяця буду підключатися і розповідати, які саме книги я прочитала, і чи, в принципі, раджу я вам їх до прочитання, чи ні. І перша книга, яку я прочитала, це є книга «Щоденник кіллера» автора Денні Кінга. Я дуже довго дивилася за цією книгою. Як тільки вона вийшла в книгарні КСД, я одразу собі її придбала. Денні Кінг, цей автор, він є британським письменником, якщо не помиляюсь, він ще є сценарист, прозаїк. Він насправді, перш ніж почати свою кар'єру письменника, він працював на різних майданчиках, в магазинах, офісах, також на вулиці. І він написав таку чудову книгу, тому що спочатку до цієї книги відносилися скептично, коли я почала її читати, вона мені не дуже сильно подобалась, тому що там дуже багато матюків, там є такий дуже чорний гумор. Взагалі слова мені так досить важко читалися, але сторінка за сторінкою, і мені дуже сподобалася ця історія. Вона надзвичайно смішна. Я не назву цю книгу якимось трилером або щось в цьому роді, тому що насправді це, можливо, якийсь комедійний трилер. Тут розповідається про такого чоловіка на ім'я Іан, який от завжди хоче знайти свою пасію, знайти кохання всього свого життя, прожити з нею щасливо, але ніяк йому це не вдається, завжди йому попадаються або не ті дівчата, або начебто хороші дівчата, але за якихось певних обставинах він пізніше їх вбиває. Начебто це звучить так трішечки моторошно, але насправді стиль написання такий дуже веселий, і ця книга взагалі піднімає настрій. Я думаю, цю книгу якраз таки варто прочитати, коли в тебе трішки такий меланхолійний настрій, хочеться чогось такого веселого, але і водночас щось таке динамічне та напружене. Одночасно, разом із пошуками свого кохання, він працює на людей таких, які мають свій клуб, чи, можливо, навіть декілька клубів, точно не пам'ятаю.
І він працює у них особистим кілером. Він виконує різні вказівки свого боса, якщо потрібно вбити якусь людину на заказ. От. І насправді будуть такі закручені сюжети, повороти подій, від яких ви просто будете такі під враженнями, тому що, в принципі, я так була. Я під враженнями вже знаходилася орієнтовно з 50-ї сторінки книги. Так, забула ще сказати, що в цього автора також є книги «Щоденник грабіжника», а також «Новий щоденник грабіжника». Ці книги, вони ще, наскільки мені відомо, не перекладені українською мовою. Не знаю, чи видавництво КСД буде цим займатися, чи не буде. Якщо книги цього автора появляться у магазинах, я обов'язково собі їх придбаю, тому що, в принципі, я би хотіла ще раз прочитати якусь таку веселу, ненав'язливу, але водночас динамічну історію. Наступну книгу, яку я прочитала, це така різдвяна історія, точніше, різдвяні історії, так і називається «19 різдвяних історій». Ну, в принципі, що я можу тут розповісти? Тут книга складається, ось такий красивий форзац. Книга загалом складається із різних оповідань, різних українських письменників. Не всі оповідання, я скажу чесно, мені сподобались. Деякі певною мірою більше, деякі менше, але загалом це така досить приємна, тепла, різдвяна книга. Ну, нічого такого не можу вам сказати, тому що тут немає такого однозначного одного сюжету, тут декілька різних історій, декілька різних героїв, різні повороти подій і так далі. В принципі, така приємна, тепла книга з приємними і теплими історіями. Наступна книга, яка була мною прочитана, це є книга «Різдво з червоним кардиналом» американської письменниці, сценаристки та актриси Фенні Флек. Сценарій фільму, який написала ця авторка, він був номінований на премію «Оскар». Розповідається про чоловіка на ім'я Освальд. Він живе собі в Чикаго, нічого не підозрює, але одного разу всі плани його рушаться, тому що він дізнається від свого лікаря, що йому залишилося жити зовсім трішки, у нього є проблеми із здоров'ям, і він розуміє, що це буде останнє його Різдво. Разу він вирішує вирушити до такого містечка, яке називається Lost River, і прожити там, можна так сказати, останні свої дні. Але виявляється так, що в цьому містечку проживають надзвичайно дивовижні, добрі, щирі люди, які завжди готові допомогти. Тут начебто зовсім інший світ, зовсім інша реальність, тут всі люди надзвичайно привітні. Одного разу він заходить в крамницю до одного чоловіка і знайомиться там із пташкою на ім'я Джек. Начебто це проста звичайна пташка, але вона насправді змінить долю багатьох людей. Ця книга надзвичайно тепла, вона надзвичайно затишна, вона дуже сильно приємна. Я читала, мені надзвичайно подобалося, все так було гармонійно. Взагалі дуже гарний стиль написання, я її прочитала надзвичайно швидко. Я думаю, якраз Для зими ця книга ідеально підійде на такий приємний вечір, щоб просто вам зігріти душу. Наступна книга, яку я прочитала у грудні, це є книга під назвою «55» автора Джеймса Деларкі. Джеймс Деларкі – це ірландський письменник, і він надзвичайно сильно любить подорожувати, і всі його знання про міста, про ландшафти, також про культуру певних міст він використовує у своїх творах. Я навіть цього, в принципі, не знала. От, тепер ми будемо всі це знати, тому що це такий досить цікавий факт. Я думаю, можливо, навіть познайомитися з іншими творами цього автора та дізнатися якісь такі певні факти про якісь певні міста. На цій книзі я не буду довго зациклюватися, тому що я на цю книгу знімала окреме відео. Але попереджаю, якщо ви хочете поглянути це відео, там будуть спойлери, тому якщо ви не плануєте читати цю книгу, тому обов'язково запрошую вас до перегляду. Так, і наступна книга, остання, яку я прочитала у грудні, це є книга «Одне за одним» авторки Рут Веа. І знову ж таки, видавництво РМ випускає надзвичайно красиві книги, не знаю, чи вам фокусує, ось так виглядають. Ну і, звісно, форзаці теж дуже сильно красиві. В цій книзі розповідається нам про компанію молодих людей, точніше колеги, які приїхали відпочити в гірськолижній курорт. Не всі колеги, тому що вони всі працюють, дехто працював на компанію, точніше вони виробили свій власний застосунок, застосунок музики, можна так сказати. Коли будете читати, будете вже детальніше про цей застосунок дізнаватися. Тут відбувається вбивство, вбили одного з колег, і пізніше починається вбивати одне за одним. Спочатку я думала, що ця книга дуже буде нагадувати книгу Агати Крісті «І не залишилось жодного», можливо, ви читали, тому що я її читала книгу, я її дивилася фільм, точніше міні-серіал. От, але все ж таки ні, тут трішечки по-іншому розвиваються події, взагалі трішечки інше розвивається сюжет, але мені було дуже сильно цікаво читати, мені було дуже сильно цікаво дізнатися, хто вбивця, тому що я просто до останнього не вірила, що це саме ця людина, а закручується все так, що все-таки це виходить саме ця людина. Справді сподобалася мені ця книга, вона тримала в напруженні, вона досить така динамічна, цікава, і постійно задаєшся запитанням, хто буде наступний, та насправді хто є вбивця і чим завершиться ця вся історія. В принципі, і такі книги я прочитала за грудень. Надіюся, в січні буде, можливо, плюс-мінус така сама кількість, можливо, навіть трішки менше, тому що я вже на момент зняття цього відео вже початок січня, і я щось не дуже продуктивно читаю, тому що щось взагалі зараз в мене дуже обмаль часу насправді, але все ж таки я стараюся.
От, в принципі, мабуть, це все, що я вам хотіла розповісти, і всі книги, які я вам хотіла показати. Я всім дякую за увагу, дякую, що дивилися це відео, дякую, що ви підтримуєте мене, що пишете коментарі, також пишете мені в інстаграмі, мені надзвичайно сильно приємно. Я буду дуже сильно вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, напишете будь-який ваш коментар і допоможете моєму каналу просуватися на просторах YouTube. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!